Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, додому запросити не можу. У нас там так 12 людей в квартирі живе. Самі розумієте три сім'ї. Ви знаєте цю дівчинку? Вона подружка Кришло, вашого сина Макса. Okay. Я сказав щось не те. Вибачте нас. Ми зараз дуже гостро реагуємо на, на будь-який спогад про сина. Він загинув. Виїжджали з міста, машину обстріляли. Макс помер в дружини на руках. Віс син помер. Прошу Вибачте, мені прикро.